Ви знали, що неправильне користування смартфоном щодня вбиває вашу шию? А крім смартфонів, у 50+ шию робить ще вразливішою і сидячий спосіб життя, і навіть неправильна подушка. Що ж робити, щоб захистити шию при користуванні мобільним телефоном? Як повернути легкість рухів, зміцнити і розвантажити шийні м'язи? У цьому відео я покажу кілька простих вправ на основі наукових розробок геронтології, які допоможуть вашій шиї бути молодою і здоровою ще багато-багато років. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Тож, як захистити свою шию у 50+, щоб кожний день не перетворився на боротьбу з болем? Мобільний телефон – головний супутник сучасної людини. В середньому ми проводимо з ним від 3 до 5 годин на день і вже не мислимо свого життя без нього. Але є одна проблема. Більшість з нас тримають телефон неправильно, на колінах або низько перед грудьми, опускаючи голову вперед. Постійне зависання у телефоні з опущеною головою – це не просто звичка, це реальна загроза здоров'ю. Тобто так щодня ми вбиваємо свою шию. Лікарі називають це явище синдром текстової шиї – text neck. Це біль і напруження в шиї через постійне нахиляння голови вниз, коли ми дивимось у смартфон. До речі, цей синдром з кожним роком, на жаль, молодшає, адже є діти, які телефон з рук взагалі не випускають і, вибачте, навіть в туалет ходять з телефоном. Що ж значить для нашого організму шия? Шия – це стратегічний вузол нашого тіла. Вона тримає голову, дозволяє нам вільно рухатись і орієнтуватися у просторі. Усередині шиї проходять судини, що живлять мозок, нерви, які керують рухами і чутливістю. А також проходить трахея та стравохід, шляхи для дихання і живлення. Завдяки складній роботі м'язів і рецепторів шия впливає навіть на нашу поставу та рівновагу. Тож турбота про шию – це турбота про здоров'я всього організму.
Отже, коли голова знаходиться рівно відносно хребта, шия тримає вантаж до 5 кг. Це вага самої голови. Коли голова нахилена всього на 15 градусів вперед, навантаження, увага, збільшується в 3 рази, це приблизно 15 кг. Якщо голова нахилилась на 45-60 градусів, навантаження на шийні хребці може зростати у 5-6 разів. Тобто, якщо в нейтральному положенні шия підтримує близько 5 кг ваги, то у позі з телефоном аж до 27 кг. І наслідки хронічного перенавантаження м'язів та дисків у шиї зрозумілі. Це призводить і до болю, і скутості у шиї, плечах, погіршення кровообігу, головного болю, мігрені, раннього остеохондрозу та гриж, сутулості, проявлення так званої холки, горбика в ділянці шиї. А тепер давайте згадаємо, як правильно користуватися телефоном. Фахівці з ергономіки радять прості правила. Тримайте екран телефону на рівні очей. Піднімайте телефон вище, а не опускайте голову вниз. Мінімум нахилу голови. Лікті ближче до тулуба. Тримайте руки з телефоном під кутом, щоб не перенапружувати плечі. Обов'язково використовуйте підставку для читання чи перегляду відео. Не забувайте про відпочинок. Робіть мікропаузи, тобто хвилинки відпочинку тривалістю 1-3 хвилинки кожні півгодини. Змінюйте положення тіла, розправляйте плечі або, наприклад, робіть просту гімнастику для шиї, яку ми зараз розглянемо. Стежте за поставою. Спина пряма, плечі розправлені і розслаблені, підборіддя втягнуте, ніби хочете зробити легке подвійне підборіддя. Стежте не тільки за своєю поставою, а й нагадуйте про ці правила своїм рідним і близьким. І переходимо до безпечних і простих вправ, які зміцнюють і розвантажують шийні м'язи. Ці вправи спеціально підібрані для людей 50+, базуються на даних сучасних досліджень і рекомендовані фахівцями геріатричної фізичної терапії. Основний принцип – робимо вправи дуже повільно, усвідомлено, ніяких різких рухів, з контролем дихання. Якщо з'являється біль, запаморочення, то припиніть робити вправи і відпочиньте.
Перша вправа – втягування підборіддя. Сядьте або станьте рівно, витягніть вказівний і великі пальці руки. Вказівний має упиратися в центр підборіддя, великий приблизно в яремну западину на грудях. Плавно втягніть підборіддя назад, ніби хочете зробити подвійне підборіддя. Утримуйте 5 секунд. І поверніться підборіддям до вказівного пальця. Не закидайте голову назад, а відводьте її рівно. Робіть 10-15 повторень. Ця вправа допомагає виправити текстову шию і тренує глибокі м'язи. Вдих, голова назад, видих, вертаємося в основне положення. Друга вправа – нахили голови в сторони з розтягуванням. Сядьте рівно, тримайтеся однією рукою за край стільця. Обережно нахиляйте голову до протилежного плеча, відчуваючи розтягнення бічних м'язів. Утримайте це положення одну хвилину. Плавно поверніться в основне положення. Так само робимо в інший бік. Повторюємо 2-3 рази. Ця вправа знімає спазм і покращує рухливість. Третя вправа. Продовжуємо триматися за край стільця рукою. Тепер обережно нахиляємо голову в протилежний бік і акуратно повертаємо так, щоб кінчик носа був направлений на пахву. Тримаємо це положення одну хвилину. Повільно розвертаємо голову назад в зворотньому порядку. Так само робимо в другу сторону і повторюємо 2-3 рази в обидві сторони. Четверта вправа – рухи лопатками. Положення сидячи або стоячи. Руки вільно вздовж тіла. Розведіть плечі назад і намагайтеся обережно з'єднувати лопатки. Грудна клітка при цьому розширюється. Цей рух майже непомітний, але він дуже важливий. Вдих, відводимо лопатки назад, видих – основне положення.
П'ята вправа. Положення сидячи. Кисті рук покладіть на плечі, спинка рівна. На вдих повільно повертаємося вліво всім тулубом. Робимо мікрозупинку і продовжуємо поворот, ніби хочемо подивитися через плече. Видих, вертаємося в основне положення. Повторюємо 5-6 разів. Так само робимо в другу сторону. Ця вправа покращує кровообіг і гнучкість шийного відділу. Шоста вправа. Це вправа для профілактики падінь, оскільки шия впливає на рівновагу. Положення стоячи. Станьте так, щоб одна стопа була прямо перед іншою, ніби йдете по лінії. Руки в боки для рівноваги. Утримайте 20-30 секунд таке положення, потім поміняйте ноги. Повторіть 2-3 рази на кожну ногу. І на завершення хочу розвіяти популярну думку про загрозу здоров'ю людини від працюючого або заряджаючогося мобільного телефону. У 2024 році у The Guardian опубліковано масштабний системний огляд, де дослідники проаналізували понад 5 тисяч наукових робіт. Висновок: не було виявлено зв'язку між використанням і зарядкою мобільних телефонів і виникненням різних захворювань голови та шиї, навіть при тривалому використанні телефону протягом 10 і більше років. Тож вся проблема наших телефонів в нас самих. Здорова шия – це гарна постава, вільне дихання, ясна голова і навіть молодший вигляд. Якщо ви щодня даруватимете своїй шиї 10 хвилин уваги, вона віддячить вам роками комфорту і рухливості. А смартфон вже не буде ворогом для нашої шиї, адже ми будемо контролювати і поставу, і рух. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, чи ваш мобільний заважає вашій шиї бути здоровою. Діліться цим відео з друзями, пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Піклуймося про себе.